Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати салат на зиму із помідорів, огірків, болгарського перцю, цибуля, часничок і такі інгредієнти. Тож, вам приємного перегляду. Дивимось! Помідори нам треба порізати скибочками, як на салат. Огірки нарізаємо кільцями або півкільцями. В моєму випадку це один огірок, тому що це огірок китайський <laughs> великий, тому я обійдуся одним огірком і наріжу його півкільцями. Перчик нарізаємо соломкою. Вже ось така краса виходить, але це ще не все. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Пластиночки повинні бути не товсті, тоненькі.
Ну що ж, отакого тазика <laughs> мені виявилось мало, тому я все це пересипаю в більший тазик. І продовжуємо далі. Салат майже в нас вже готовий, нам залишилось порізати тільки зелень і часничок. Зелень можна брати, у мене петрушка, а можна брати кріп, можна брати петрушку, можна брати і кріп, і петрушку, кому що подобається. Тому нарізаємо зелень і чесничок. Я вже порізалася, тому треба дуже обережно. І тепер чесничок треба порізати. Тільки підточила ножа і зразу ж я порізалася. Тепер нам в цей салат треба додати 2 столових ложки солі з такою з невеличкою гіркою. А також треба сюди додати 150 мл олії. Все це гарненько перемішати і залишити цей салат десь на годину, щоб всі овочі пустили гарненько сік. І за цю годинку, що буде салат стояти, його треба пару раз буде перемішати ще нам. Вже який красивий аромат іде, овочі тільки зірвані з городу. Дуже все ароматне, ням-ням, вже смачний. Так, гарненько перемішую, щоб скрізь попала сіль. Все, і відставляю цей салат на годинку. Поки я готувала інший салат і закривала, закатувала, цей салат вже постояв, в ньому вийшло дуже багато юшечки.
Ось скільки юшки, видно, прям дуже багато. Бачите, скільки юшки. Тому нам треба його також уже закатувати. Для цього що ми робимо? Нам треба їх розкласти в цей салат по баночкам. Прям так от, знаєте, спочатку ми беремо без соку, да, саму огірочки, помідорчики, а потім сік, той, що в нас залишився у мисочці, ми просто розільємо по баночкам. Тому спочатку треба все це розкласти. Ой, забулася, на дно кожної баночки треба покласти перчику 2-3 горошинки. Зараз зразу покладу 2-3 горошинки перчику. І тоді вже розкладаємо салат. Так, можна його так придавити трошки. Ну, сильно жмакати не треба, щоб в нього каша не була. Ну так, і так весь. Тоже дивіться, яка буде краса. М? Салатики. А зимою буде, ой, відкрив, скуштував, поїв, отримав насолоду. Тому розкладаю. Я розклала все по баночкам, а тепер нам треба оцією юшечкою залить до верха баночки. Все, розход під ноль. <laughs> Якраз. Це ще не все. Тепер в кожну баночку нам треба покласти десь по пів чайної ложечки цукру. І так, цукор поклали. І по неповній чайній ложечці оцту. Ну так, потрішки, неповна. І ставимо на стерилізацію півлітрові баночки від закипання 15 хвилин, після чого закатати і укутати.